Кожна людина хоче кохати і бути коханою. Це бажання в нас змалку протягом усього нашого життя. І, звісно, нам хотілося б зрозуміти, що таке кохання і як з ним прожити все життя. А для цього спробуємо розібратися в цьому відео та розглянути прояви кохання в нашому житті, і як ми можемо з коханням, так би мовити, бути на одній хвилі. Ми повинні передусім розуміти, що кохання – це енергія, це енергія Бога, а Бог є любов. Тобто, пізнаючи кохання як енергію, ми можемо пізнати і Бога. Кохання – енергія, яка оточує нас усюди. Усе, що ми бачимо, в усьому присутнє кохання. І де більше Божих творінь, там більше і кохання. Наприклад, у лісі більше, ніж у пустелі. Кохання проявляється в нас як почуття або ціла гама почуттів, які дарують нам щастя, спокій, силу та радість. Як до нас приходить кохання? Ми починаємо відчувати, що присутність якоїсь людини пробуджує в нас бажання, емоції, енергетичний підйом, почуття радості та щастя. Чому це відбувається? Спробуємо розібратися з точки зору нейрофізіології та психології. Отже, коли зустрічаються двоє людей, потенційні партнери, він і вона оцінюють одне одного як об'єкт можливого кохання, виходячи зі сформованих власних уявлень та загальних стереотипів. Коли образ людини вписується в ці уявлення та стереотипи, мозок людини подає сигнал за допомогою нейромедіаторів виробляти гормони, які будуть допомагати організму людини відчувати яскравіше, радісніше, щасливіше, енергійніше або, як при пологах, не відчувати болю. Основними гормонами щастя, кохання є дофамін, окситоцин і серотонін. Розглянемо, як вони діють на наш організм і наші почуття, щоб краще розуміти природу наших почуттів та їхній взаємозв'язок з нашими думками, нашими уявленнями про кохання. Отже, дофамін, цей гормон, виробляється при виконанні наших бажань. Дофамін більшою мірою, ніж інші гормони, пов'язаний з почуттям задоволення та мотивацією в пошуку цих задоволень. Дуже часто людина, не усвідомлюючи, потрапляє в залежність від різних задоволень завдяки виробленню цього гормону. Цей гормон можна назвати гормоном закоханості. Він, як правило, виробляється в людині, чоловікові чи жінці, на початку їхніх стосунків. І якщо стосунки будуються на бажаннях «хочу цього, а цього не хочу», то вироблення цього гормону поступово знижується, і закоханість минає. Серотонін вважається гормоном пихатості, задоволення та гумору. Він дає людині відчуття бадьорості, регулює настрій, сон, апетит, здатність до навчання та покращує пам'ять. Серотонін стимулюється статусним аспектом кохання, гордістю спілкування з людиною певного статусу. Ендорфін – гормон сміху, спорту, творчості, медитації, музики. Ендорфін, відомий як гормон задоволення, відіграє важливу роль у зміцненні емоційного зв'язку між чоловіком і жінкою, створюючи відчуття радості, спокою та взаємної гармонії. Він сприяє посиленню прив'язаності через спільні позитивні переживання, такі як сміх, спорт, творчість чи спільні хобі.
Окситоцин – гормон щастя, сприяє зміцненню емпатії, співпереживанню та зв'язкам у взаєминах. Цей гормон виробляється головним мозком людини, коли людина проявляє турботу про близьких, дає відчуття спокою, стабільності та гармонії. Окситоцин можна вважати найкращим гормоном кохання, тому що саме в турботі про близьких та коханих матеріалізується енергія кохання. Саме безкорислива турбота про кохану людину по праву може називатися коханням. Так, у книзі Сотворення описано, коли Бог у собі ще творив, і невідомість творіння сутностей лякала, і на відстані їх віддаляла. І вакуум, що утворився навколо Творця, був заповнений енергією любові. Вона зігріла всі енергії Отця своєю енергією. Адже це і є прояв турботи про коханого – коханням. Треба зазначити, що на наші почуття впливають і інші гормони. Це гормони страху та стресу, адреналін і кортизол. Коли людина потрапляє у стресову ситуацію, завжди виділяються гормони стресу, адреналін і кортизол, які мають на людину особливий вплив. Завдяки їм можливості людини багаторазово збільшуються, що дозволяє швидше впоратися зі стресом, прийняти потрібне рішення або досягти поставленої мети. Кортизол або гормон стресу виробляється в моменти загрози, коли людина відчуває стрес. Адреналін виникає при стані збудження, передчуття та в очікуванні чогось нового і цікавого. Оскільки кортизол вбудований у гормональну систему корекції, його хронічний надлишок, який, як не парадоксально, зрештою може призводити до його ж нестачі, починає проявлятися негативно та дисбалансувати всі системи організму. Симптомокомплекс може бути найрізноманітнішим, починаючи від безсоння та закінчуючи набряками. У кожного це проявляється по-своєму, однак абсолютно у всіх починає стрімко знижуватися якість життя та виникати супутні захворювання. Як наслідок, це негативно впливає на здоров'я, зовнішність та загальне самопочуття. Наприклад, кортизол підвищується під час пологів у жінок і допомагає впоратися з пологами. Але якщо жінка після пологів продовжує відчувати страх, то кортизол, який потрапляє в молоко матері, робить її дитину неспокійною, і дитина погано спить. Отже, поряд з гормонами щастя, на наш стан і наші почуття величезний вплив мають і гормони стресу. І тут нам потрібно розглянути, звідки до нас приходять страхи та стреси. У більшості випадків наше світосприйняття формується в дитинстві. У дитинстві формується тип прив'язаності. Розрізняють надійний тип – це коли дитина впевнена, що мама повернеться, і ненадійний тип – це коли дитина не впевнена, що мама повернеться. На формування типу прив'язаності впливає і загальна атмосфера в сім'ї. У результаті в дорослому віці у людини страх втратити кохану людину викликає вироблення гормону кортизолу, що часто негативно позначається на стосунках з коханою людиною. Цей гормон не тільки викликає тривожність та нервозність, але й сам страх блокує обмін енергіями між закоханими.
Тому ми здебільшого і сприймаємо кохання через ті почуття, які викликаються дією гормонів. І навпаки, наші почуття стимулюють вироблення гормонів. Усе у всесвіті взаємопов'язано, в ньому немає односторонніх процесів. Обмін енергіями інь і ян – це необхідний процес для закоханих. Так, чоловік передає жінці енергії інстинктів, жінка дарує чоловікові емоції. Чоловік дає жінці енергію впевненості та волі, а жінка відкриває чоловікові сердечні енергії милосердя, ніжності, кохання та ласки. Саме ці енергії необхідно розкрити кожній людині. Розкриття цих енергій можна вважати станом кохання. Коли вони пробуджуються в нас, ми відчуваємо тепло в грудях і в серці, яке хочеться дарувати коханим. Розкриття цих енергій дає нам силу для досягнення високих цілей, духовного зростання та зростання свідомості. На цих енергіях і вібраціях ми можемо відчувати Бога. Як же нам побудувати стосунки з коханими, щоб кохання завжди було з нами? Якими ми маємо бути і якими мають бути кохані? Є теорія Роберта Стернберга. Він каже, що модель кохання повинна включати три складові – пристрасть, дружбу та зобов'язання. Коли між чоловіком і жінкою в їхніх стосунках є ці елементи, їхнє кохання можна вважати повним. Причому ці складові повинні бути в обох. До такого кохання можна прийти як через пристрасть, де пристрасть – це не обов'язково секс, це може бути якесь спільне захоплення, так і через дружбу, так і через зобов'язання, які можуть бути спільними. Отже, щоб кохати і бути коханим, нам потрібно правильно розуміти природу кохання, прагнути відкрити цю енергію в собі, розставити пріоритети в житті, перестати боятися кохати, бо страх блокує наші енергії, прагнути до своїх цілей, брати на себе турботу та обов'язки. Кохати – це дарувати своє кохання. Кохайте і даруйте своє кохання. Це енергія, яка буде додаватися у вас тим більше, чим більше ви будете її дарувати. І в якийсь момент ви відчуєте, що кохаєте життя, кохаєте всіх і все, що вас оточує. Коли люди відкриють свої серця і почнуть дарувати своє кохання, вся земля в одну мить знову перетвориться на рай. Адже рай – це сад, який Бог створив на землі в турботі та любові для людини, сина свого. Бог є любов. Любіть і пізнаєте Бога. А які у вас думки та переживання щодо кохання? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть усі. Ставте вподобайки, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі.